Всім привіт! Хочу показати свій інвертор на 1,5 кВт, ну 1,5 кВт. Зараз він в мене працює. Ну, одна кімната на ньому працює тільки. От 40 вольт видає панелька одна. От така погода у нас, хмарно, сонця немає. Время у нас зараз 15:40. Так, це 220 не видає. Це в нас заряд зараз іде акумулятор. Ну, така підтримка, верніше, акумулятора. 13,2 вольта з 4 ампера. А, ну, батарея видає от 39 вольт і 0,06 кВт зараз. От використовуємо. Ну, стан батареї у нас 13,4 вольта. Батарея польська. Чекай. Рудік, відійди. Сидить тут, не відходить. Щиток отакий зібрав. Тут вирізав от такий кусок пластика, бо поставив ці предохранителі, а відкрити їх немає. То цим реноватором вирізав, щоб можна було пальцем туди зачепитися. Відкриємо, покажемо підключення. Оце в мене йде вхід сонячної панелі. Потім відси ну, на цю грозозахист. Далі йде автомат. І вже з цього автомату йдуть проводи на сам інвертор. Провод у мене ось такий. Ось він провод. Це провод із цього самого провода підкурювання, чи як вони там правильно називаються, щоб акумулятор то з машини на машину кидати. У мене був такий провод, ну він старий був, порепався, я стару ізоляцію зняв, купив цю термоусадку таку, запхав туди цей провод і такі провода. І так само ці провода в мене йдуть до акумулятора. І звідси щитка вони підключені сюди. Потім оце заземлення у нас, ця штука заземлена, це пішло заземлення. І сам інвертор теж заземлений. Далі йде в мене лічильник отакий китайський купив. Це вихід. Тобто, ну, верніше, так, вихід з інвертора. Йде на автомат, після автомата йде через лічильник, йде в кімнату. Ну, на основний щиток, і там вже йде В кімнату, коротше, отак. Потім тут в мене стояв плюс-мінус вхідний автомат, це мережа. Але трошки воно не поміщалося, то я лишив тільки плюс, а це у нас мінус. Можна трогати, а можна не трогати. Ну, бажано не трогати. Якщо нема заземлення, то лучше не трогати. Може вдарити током. От включаємо плюс, ну, включаємо вхід. Стоїть релюшка обов'язково, яка регулює у нас напругу, щоб сильно скачок не пішов на інвертор. Я розумію, що в ньому є там захист. Ну, лучше, як то кажеться, ще раз берегтись. І воно там затримка, я не пам'ятаю, скільки там ставив. А, ну, 15 секунд чи 10 секунд, щось таке. І от, у нас мережа появилася, і в нас йде вже від мережі. Одне погано в цьому інверторі, що тут немає цього змішувача. Тобто, щоб і брало з панелі, а коли не вистачає панелі, то брало із мережі. Тут такої функції нема. Тут або отак, типа байпас, що зразу воно йде з мережі, або вже коли другий режим, там, коротше, що воно бере з сонця, потім бере з акумулятора, а коли вже це все посідає, тоді воно вже бере з мережі. Ну, коротше, не дуже режим такий мені подобається. Коротше, так. Ну так, виключаємо, воно зразу перемикається. От, типа, пішла нагрузка, пішло брати з батарейки. Зараз пік, так сказати, пройде, воно почне опять заряджати. По ідеї, має заряджати. Ну, якось ось так. Акумулятор у мене 100 ампер. В планах купити хоча б ще один, щоб на більше вистачало. Так, що воно щось не цей, не хоче вже. А ну, що там по сонцю? Ну, 49. Що, ну, у мене там зараз включений ноутбук. І ще один ноутбук. А, два ноутбуки у мене на зарядці стоять, виходить, да. То трошки воно під'їдає сонечком. Ну, як сказати. Ось. Сонечка то немає. От така погода. Але 40 вольт. 40 вольт видає. Ну, 39. Хоч буде дві панельки. Це буде вже 80 вольт, а це 80 вольт вже нормально можна жити, як то говориться. Ну все. Кому сподобалось, ставимо лайк, підписуємося на канал. Всім до побачення.